Із вимогою купувати дрони для сил оборони України замість капітальних ремонтів доріг, вулиць і дворів до міської ради вийшли два десятки протестувальників. Софія Дембицька, дружина військовослужбовця, говорить, прийшла сюди, бо ремонти вулиць менш важливі, ніж життя бійців.
Міська влада в голові з Ігорем Поліщуком, вони, звісно, виділяють гроші, але цього недостатньо. Мені просто от вчора зафорсилась картинка, там, де хлопчик стоїть з постером «Я, мій тато на війні, а я збираю гроші на З С У». І друга картинка, там, де через дев'ять днів його тато лежить в труні. Я розумію, що в мене так само є дитина, і мій чоловік так само на війні. Я не хочу такого для своєї дитини, як мінімум.
Співорганізатор акції Анатолій Котлюк розповів, після зустрічі громадськості з міським головою минулого тижня Ігор Поліщук запевнив у збільшенні видатків на потреби війська.
Учасники нашої ініціативи очікують, що буде набагато більше коштів виділятися на Зе Ес У і на теми, пов'язані навколо війни.
Чи підтримують мораторій на капітальні ремонти і спрямування грошей силам оборони, Суспільне запитало в міських депутатів Романа Кравчука, Алли Думанської і Сергія Бондарука.
Ми підтримуємо ідею того, що спочатку дрони, а потім все інше. Ви знаєте рішення міського голови про те, що пріоритетні бюджетні кошти зараз будуть направлятися лише на Збройні Сили України.
Має бути здоровий компроміс, тому що е, е, є багато питань і зі сторони <laughs> дронів, і зі сторони бруківки. Тому е, поки що ми не схиляємося конкретно до якоїсь сторони. Не лише дрони потрібні армії, потрібно армії дуже багато, тому якщо говорити тільки про дрони, то, напевно, це теж неправильно.
В першу чергу це сьогодні армія. І ми сьогодні разом з моїм колегою внесли на, на комісії також е, проект рішення про збільшення на сорок мільйонів гривень е, бюджету щодо фінансування е, закупівлі безпілотних літальних апаратів типу літака е, на Збройні сили.
Під час сесійного засідання міської ради слово надали Сергію Рижкову, який виступив співініціатором змін до бюджету громади на наступний рік.
Щоб цей наступний рік він був побудований на основі допомоги військовим і захисту цивільної інфраструктури. Люди прості, волонтери, вони вже не мають сил, не мають можливості, і міська рада має перейняти цей, скажімо, таку естафету.
Міський голова сказав, що вивчить пропозиції, запропоновані ініціативною групою лучан. Яку суму зможуть виділити на потреби військових підрозділів з нового року, буде відомо на початку січня.
Сьогодні неможливо спрогнозувати це. другого січня будемо бачити дві тисячі двадцять четвертого року.
Коли дасть інформацію казначейство. Зараз у нас ідуть процедури закупівель орієнтовно на суму сорок мільйонів. Це F P V-дрони, як аналогові, так і цифрові, так і Mavic три T.
Зі слів Ігоря Поліщука, допомагають тим військовим частинам, які надіслали офіційний запит із переліком потреб. В пріоритеті допомога підрозділам, де служать волиняни. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.